І ми вже посадили нашу брілу, полуницю. А зараз я буду під корінь давати наш плодоягодній Гомісол Плюс. Дуже багато питають, як можна тут під корінь дати. Тут в мене капля. А тут в мене криниця. Кожен раз, коли треба, качаємо. Це глибинний. О, водичка пішла. Тільки починає набиратися, пізніше буде краще, звичайно. І я буду включати. Отак краник включається, скільки вам треба. І включається сама апаратура. Наше цвіте. І є ще ягоди. А о, гляньте. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми вже посадили нашу брілу, полуницю. Вона вже росте собі, та саджалася тут касетна розсада. Вона собі росте. Раз вже поливав окорінювачем, є спеціальний такий. І підживлюю тої самої фірми. Зараз покажу, розкажу вам детальніше. Але от така у нас, бачите, от така у нас наша полуниця. Непогано сход, зійшла, якщо з розсади, чесно кажемо, сяпощі є. Гарненька. Листочки вже пускає. Нові свої, розростеться. Весною буде непоганий, думаю, результат. І тут в мене теж є. Бачите, там посадено у мене, просто перекопав, розсаду таку зробив. Подивлюся якраз, що копанка, що нам дасть от така розсада з касет. Теж бріла. Перший раз десь днів п'ять-десять пройшло, і я пройшовся гоміс сол по, є спеціально, є різні. Це йде для ягід, бачите, такі. А я пройшовся є укоренювач. Непогана штука, теж від нього. Так як вже етикетка зійшла, то я тільки покажу і назву цього. А так ще лишився в мене укоренювач, непогано діє, тому що я вже пробував на всіх своїх і на суниці альпійські сорти. А тут, бачите, дав, а зараз я буду під корінь давати наш Плодоягодні Гомісол плюс. От такі цей. Як даю, зараз покажу. Дуже багато питають, як можна тут під корінь дати. Тут в мене капля. Зараз покажу. А ще зібрав свою краплю, але буду я її ще змотувати. Заказав мотачку таку більш-менш, щоб була надовго не роз... Бо тому що дорогий метал, чесно, можна і не знайдеш нічого такого, щоб зварити підходящу. А так заказав, має прийти, покажу, розкажу. Буду якраз змотувати її. То нічого страшного нема, вона збоку собі лежить. Розмотується дуже. Привозили так ми її з... Набирали після кавуна з-під цього на один рік вони, а нам ще вона слугувала два-три роки, чесно, по картоплі ще. Потім промивали, давали отакі соєдинителі і навіть ту саму ізоленту, і вона служила дуже довго. І зараз я отакий в мене є, бачите, йде цей. Дехто питає, чим можна підлити. Є різні, можна зразу в суміш в бак, а так як в мене в колодязі йде е, водичка, викачується кожен день, там така, то я просто-напросто залив сюди водички, решта додав скільки треба е, гомісола. Гомісола подав, чи другу, які хочете. Якщо хочете, щоб знизу я пройшовся під саму плівку, я давав просто-напросто від всяких шкідників, розсипував рембекс. Це є від, щоб не під'їдало, але все рівно може бути, що він свою, як то кажеться, час відійде, втрачає свою цю, то можна зараз, щоб, ну, переважно те з весни починати, можна той самий дати, ну, різні, всі дають, щоб налякати тим самим хімією, є біопрепарати, є хімія, дають норел, він є більш вонючий такий, знаєте, скорпіон під корінь, прямо в каплю. І, як то говориться, тоді буде більш чистіше, але, звичайно, не коли вже цвіте чи коли є ягода. А так, тоді йдеться тільки про біопрепарати, щоб не хімію не приміняти, тому що люди будуть їсти ту саму навіть і полуницю. А ми можна сюди в суміш додати. Ну, я переважно зараз нічого не даю такого, так як я дав рембекс. Я буду включати свій Отакий апарат. І він буде качати. По чуть-чуть пускаєте, перекриваєте крайнік, включаєте апаратуру свою, отакого от, отприскувача. Я так поливав на Херсонщині, по чуть-чуть відкрили, він поливає собі, але скоріше треба залити, в першу чергу, щоб була залита водичкою цей. І в процесі, коли заливається, включається, і воно помаленьку виганяє. І так можна поживлювати кап-, крапельне все. У мене у відео є багато, що я б так і помідор, баклажан, і перець, ну все, все, що в мене було, капуста, я так підживлював нею той самий кавун. Непоганий результат е, був і солодкий, дуже добрий. А так зараз покажу вам просто-напросто, як воно буде працювати в дії. Тут в мене криниця. Кожен раз, коли треба, качаємо. Це глибинний, простий глибинний насос, якраз небагато краплі, він витягує. І походу так йде до мене. Бачите, йде до мене. До поля. І зараз о, водичка пішла. Тільки починає набиратися, пізніше буде краще, звичайно, йти. Але хватає на шість рядочків, у мене якраз по дві каплі на рядку, по сорок метрів. Він його видавлює. І тут зараз набереться водичка, прокапається і ми полиємо нашу полуницю. Треба хоч раз півмісяці. Ну, на осінь вже потім пізніше не треба, це останній раз я ще полию, тому що я пересадював. І щоб добре вкоренилося, якраз буде супер. Прийметься непогано. Я може де досаджувати, але прийнялася переважно дуже добре. По ряду, що говорили, що я з краю, я хочу, щоб в мене на землю пізніше вуса пускали корні і росли, як то говориться, в цей. А тут можна ще солому. Чи ті самі опілки, чи переважно солому можна застелити, і буде чиста, і добре ходити, і чиста буде полуниця. І вона ще цвіте, і є ще ягоди. А о, гляньте, і є ще ягоди. Бачите, ще є ягоди. І ще тут є ягода. Були морози, але є ягоди. Бачите?
Отак скосив, і вона ще дала. Результат непоганий. А тут самі якраз підживка, гумісол, і я буду включати. Отак краник включається, скільки вам треба. І включається сама апаратура. І бачимо по цьому, як наш помалу уходить розчин для підливки. І ягода непогано йде. Купляють її дуже добре. І можна так само заробити на розсаді. Чи копанки, чи можна в касету вусики, як хочете. Отак як я прошлий рік посадив тут, бачите, тут два рядочки було. По боках в мене відео є. І була посередині часник. Часник вродив і розрослася по одному цьому, розрослася, бачите, скільки багато ще можна пересадити. Від кліща, звичайно, треба давати. Це обов'язково, тому що може просто вам знищити всю плантацію. Профілактику треба робити. В першу чергу, щоб садити полуницю. Дуже добре читайте, продивляйтеся відео самих полуничників, роз-, хто розкаже, як що. То не тільки посадили і чекаєте. Ні, то так не буде. Рік вам вроде, а другий рік може все пропасти, тому що може захворіти і все решта. Треба її і лічити, ну і все треба. У своїх відео буду весною показувати, як, що, до чого. Так що дивимося. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.